Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні подивимося таке питання: зустріч Подоляка з блогерами. Мета цієї зустрічі. Яка мета цієї зустрічі? Самі мечі. Майже самі мечі. По-перше, в мене таке враження переключити увагу людей на щось інше, відвернути від війни, тобто роздвоїти трохи населення, взяти щось під свій контроль. Ну, я так думаю, що це ту аудиторію, яка, будемо так казати, взяти ту аудиторію під свій контроль, яка, ну, дивиться цих блогерів. Да. Зараз я ще докладу. Вкладати. В цих блогерів будуть тепер вкладати. У них контракт, мої дорогенькі. 100% контракт. У них вже контракти. Що будуть вдолбувати, втискати, продавлювати? Що будуть доносити споживачу? Да, відхід від війни, пропагувати владу, наскільки я це бачу, підтримка влади. Чи купляться люди, народ? Да. Да, мої дорогенькі, купляться і відвернуть увагу. Це та частина населення, мої дорогенькі, які підходять під вплив. Ви знаєте, це буде постійно. Ці блогери, це, будемо так говорити, ті ж самі, як би це сказати, пам'ятаєте Арестовича такого? Ось це типа того. Наскільки я тут розумію з цього розкладу, це вкладання, ось результат вкладання, вкладання і періодично продавлення народу, тобто, Викид інформації, ту, яку владі потрібно. Вони під контрактом, вони будуть робити те, що їм скажуть. Ось мета цієї зустрічі, яка відбулася. Ось я навіть і не знаю, коли вона була, вчора, позавчора, чи коли вона була. Сьогодні понеділок, роблю розклад зранку самого в понеділок. Ось, на даний момент я бачу, що це буде така, знаєте, течія, такий рух, блогерський рух на підтримку, ви зрозуміли, влади, на підтримку влади. Дивіться, для спонсорів я робила вже розклад, і ми бачили, хто є спонсором каналу, вже бачили, вже що там відбувається. Тобто підготовка до виборів іде повним ходом. Ось ця зустріч з блогерами, мільйонниками, наскільки я зрозуміла, я не знаю, я навіть не знаю, про кого мова йде. Тому що мене такі блогери не цікавлять. Але ось, наскільки я бачу, це для того, щоб коли вибори прийде, щоб вони вже, це, тобто іде підготовка повним ходом до виборів. Тут буде конкретно тепер боротьба іде за місце, мої дорогенькі, під сонцем. А сонце у нас в Україні. Все, мої любі, люблю, цілую, обнімаю. Щиро дякую за запитання. Разом до перемоги, мої дорогенькі.